Поліцейські Луганщини напередодні доставили мешканцям Макіївки та Греківки продуктові та гігієнічні набори. Крім того, людям роздали 500 буханок хліба. Це тижневий запас, повідомили в Луганській обладміністрації. Незаконна влада у окупованому Сєвєродонецьку використовує ресурси міста у власних потребах, розповів керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Здебільшого в місті залишаються пенсіонери, є також і населення працездатного віку, але його обмаль. Здебільшого в місто понавозили гастарбайтерів з Росії, які за легким заробітком приїхали вставляти кондеєром вікна, продовжують мародерити квартири, вскривати людей, які евакуювались.
Санітарно-гігієнічна ситуація у Сєвєродонецькому районі погіршується. Проблеми залишаються з водопостачанням та каналізацією, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Більш-менш ситуація нормальна з газом, намагаються відновлювати, там, додавати потужності по електроенергії, але в цілому ситуація незадовільна. Продуктів харчування так і не вистачає, вартість їх захмарна, не вистачає ліків, медичних послуг.
На Лиманському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії в районах південної околиці населеного пункту Кремінна та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області.